Так, мій гараж любимий. Мотор з мотоцикла зняв, вже його трохи покрутив. Це вже я собрав. Вже осталось діло за поршнями з циліндрами. Це вже тут коленвал я поставив, той, що пресував. Нові шатуни. CKR фірма Duels. Такі ставив. Самі дорогі, самі качественні. Тут у мене поршеньки новенькі. Купив. Перший ремонт. Колечки хроміровані. Поршеньки. Перший ремонт. Буде шептать. Не знаю, поршні вроде нормальні. Може, з вилок і ложок. А може, і нормальні. Практика покаже. Так, тут я восстановив. Гавкала перша передача. Купив коробку з нормального мотоцикла, повністю коробку вкинув другу. На четверту передачу даже скоростна пара стоїть. На зуб менша. Тут восстановив тахометр, облизало шестеренку малу. Скинуло, перемолотило там його всередині. Одні ошмётки були. Моторна шестерня нормальна, а ту, считай, прийшлось замінити. Поставив новеньку. На спідометр теж облизало, черв'як пластиковий. Поставив з Яви 360 металлический. Тут теж оце комплект CKR в сепараторах ідуть. Все. Те, що должно бути. Так, що дальше? Коленвал старий вже пресований був. Тут болти под шестигранники, прокладочки. Коробка тут у нас стара валяється. Опора стара, так. Поміняв вон я вали, шестерні. Шестерні були вже болгаркою запилені. Неудивительно, що явісти собирали.
Це якось так. Новеньке є новеньке, воно без люфтів, без нічого. Хороше. Хоча цей коленвал теж, ще б він поїздив, тут люфтів почти нема. Чого замінив, того що розбитий центральний. І просажені цапфи. Це ще більш-менш, а то на генераторі то взагалі стукотало. Такі поршні тут стояли. Один репнув. Не цей. Тріснутий він. Як він хоч не розвалився у мене, я не знаю. Там за малим не відвалилася ця часть. Отак треба їздити. При тому, при всьому, що особо й не навалював на ньому. Ну, по крайней мере, я. Ай. Так, осталось мені розточити циліндр під перший ремонт і собирать. Тут я вже якорь полірнув. Красота. Ламелі почистив. Тут там ще поставлю, помию оцю кришечку пластикову. І ще надо кожухи поміняти, ті резинові на цепок, бо один там негодний. Воно порозривалось. Оце якось так. Коленвал сам ремонтував. У мене он є поддомкрат, приспособа. Центрував. Я колись цим займався. Так що не впервой. Вимив хорошо все. Должно работать хорошо. Ну все тоді. Всім добра, миру. Ех, Україна переможе.